Так, і опять ось прелісті навісного. Бачите, і диски долі. Просто по-живому. Да, воно і було якесь слабеньке. Ну тут же ні сварки не було, ніде нічого. То було тут цей репнуло так само, з цієї сторони. Це вже другий раз. І обидва рази мені повезло, що тільки-тільки якісь 10 км у час їхав. Ну, дискам нічого. Ніде нічого не загнулось. Остреньке вон асфальт побили, а дискам нормально. Отак уже отполірувалися. Так, всім привіт. Значить, 12 квітня. Продовжуємо ми посів сої. Для вас це буде перше відео. Ну, ми сіємо вже, та вже вечір другого дня. Вчора, значить, розпочали посів в другому селі, там на великих далеких кусках посіяли нашу невідому із добривом. А тут переїхали тепер поближче додому. Значить, в прошлому році ми молотили в одних людей там сою Осборн. Вона нам понравилась, цепнула хорошо, протеїн непоганий. І по кріпленню бобиків непогана. Ну, коротше, понравилась соя, вирішили ми собі взяти її на посів. Тоже купили в людей тону, гектарів 10 посієм і Осборна розведем. Зараз іде посів якраз Осборна. Сієм, значить, її з міжряддям усю сою. Що невідомо, що цю Осборн, уся сіється з міжряддям 15-30, вся 110 кг на гектар. Тільки там була з добривом, а тут йде без добрив. Тут одне добриво, яке було, кас. Тут був внесений кас. І все. Попередник тут соя. Провів я дисковку часів 3, мабуть, назад. І все. Вчора ми сіяли втрьох. І діда з собою брали, тракториста. 33 годи в колгоспі одробив. Передовик. Люба він сіять, то вчора зерно возили оцим трактором із великим прицепом ПТСом.
А красним сіяли. А сьогодні красний дискує, а цей сіє. Ну, красним я дискував. А батько сьогодні сам собі ось кадіком і зерно підвозе, тоді піде додому. Трактора взяв, чи зразу трактором виїхав, а потім вернувся, прийшов додому по машину. А це я вже додіскував і трошки я вкинув зерна і привіз. Тепер досіваємо вдвох. А так він сьогодні цілий день сам сіяв. Він сіяв, я дискував. Сіяли, значить, і по кукурузі. Все в нас оране. Оце тільки оцей. А, два кусочки в нас дискованих. Чи три, а так все по оранці сіяли ось по весняно змолоченій кукурузі, де була оранка лемкеном. Поки доорав, були грудочки. Доорав, вечором заїхав із боронами трошки землю посадить, а воно грудка вже тверда, засохла, вже не цей. Вже борона не розбиває. Прийшлось класти резину із прицепа та накидали каміння, трохи пригрузили борони. Трошки грудочки розбились, розтяглись, ну колії ж, пухка земля була. Так. Заїхали сьогодні культивірувати туди, а культиватор взагалі нічого не хоче там робити. Груду верне і все. Прийшлось заїжджати дискувати. Ну, а по тих площах, там уже батько посіяв, вертатися вже не буду, колись пізніше покажу. А по тих площах менших, де він орав пеленом, оцим трактором, пеленом з борінкою, то там такої сильної груди не було, там культиватором він цей закультивірував. Культиватор КН 3,8 білоцерківський. Хто бачив, хто не бачив. Значить, по культиватору, так хотів бігом сказати, наробив він у нас з 2000, я не пам'ятаю, 18-го року, мабуть, він 18-го чи 19-го року, наробив гектарів 200 чи трошки більше, і все, лап немає. Гострий, як лезвіє. То поміняли лапи і все. Ну, що, під'їжджать сюди, па? Чи ти крутнеш отуди та піднесем?
Так, кончилось у нас трошки зерно, ЧП невеличке. Ну, пройдеш іще разок. Крутни, мабуть, отуди, щоб я машиною не заїжджав на поле.
Треба було туди подивитися.
Ну, надо було, ти ж сам приїхав то. Щас я залізу, буду тепер контролювати. Так, посів у нас, значить, 110 кг на гектар, міжряддя 15-30. Получається десь 15 штук на метр в середньому. Десь 500-550 тисяч. Отакий получається висів. Норма висіву отака. Сівалка з прикаткою. Глибина там сантиметрів 3-4. І все. Ось. Вчора були трохи сошнички, чи ці прикатка трошки позалипала була. Ну, чистики одведені далеко. А сьогодні, бачите, як не цей, не залипше. Так, що у нас тут по остатках? А отака ось вона. Крупна. Отакий ось Осборн. Да, іду па. Так, і добре. А яке ми добриво вчора сипали, па? Як воно на. Діамофоска 10, 20, 25. Так. Що у нас тут по висіву? 42. Так, засипаємось. Так, продовжуємо, значить. Так, а що я хотів сказати? Сіємо ми, значить, перші. Ще тут ніхто у нас не сіє. Так, ще я б не сказав, що масово даже люди почали садити грядки. Ще не зовсім. Уже садять, ну, не так масово. Ну, вже почалась робота. Сьогодні ось дивлюсь, тут уже посіяли. Не знаю, соняшник чи кукурузу. Думаю, що соняшник. Кукуруза чоловік не дуже любить. Так що тут уже трошки посіялось. Вирішили, як ми почали. Хотіли не вчора почати, а позавчора. Ну, поїхав цей трактор. Поки я культивірував там у другому селі, батько поїхав із дисками дискувати. І цей, бачите, скільки там 6 грузів по 20 кг. Спереді висить, грузу мало. І на цьому, Доходив до краю і трошки повертав, а воно грузу спереді ще та й немає, він там абсолютно нічого не дає. 300 кг для дисків General — це пилинка просто. Це не догруз, то оцей. Повертав колеса боком і якраз праву ступицю борозенну спереді. Коротше, отпало колесо. І через те в нас посів на один день отпав. Ну, якраз я поїхав там, трошки ще додіскував, і ми його тоді все за один день вчора посіяли. Оце таке. Хотіли, значить, ми успіть до дощиків, були в нас такі плани. На суботу, на неділю передавали дощі. Температура в нас в 10 часов дня вже 20, 24 градуси, 23, отака температура. Тобто температура ґрунту в 8 часов ранку 20 градусів. Для посіву, ну, земля вже ідеально готова. В цьому році ця весна дуже рання. Я казав, що і зими толком не було. Зими було от сили днів 10, те, що були морозці і лежав сніг. Те, що було похоже на зиму. А все остальне, я кажу, що це була нормальна осінь. Із морозцями і таке. То сніг, то дощ. Хіба це зима, як зимою і 4, і 5 градусів тепла було. Хіба це зима? Це осінь. Ну, це я так кажу, ну. Через те посів ми розпочали раніше. В принципі, думали числа з 20-го, але почали якого? Получається, 11-го ми почали, сьогодні 12-те. Нічого. Ми вважаємо, що вже пора. Ну, а наші надії успіть посіть до дощику кончились тим, що пропав дощ. Учора зайшов вечором, подивився прогноз погоди, вже дощу немає. Уже щось там показує на вівторок, а до вівторка нема гарантії, що він буде. До вівторка воно опять десь пропаде, так що сіємо. Будемо коткувати. Ну, то вечірком може, ось може досіємо, ще пару гектарчиків на сьогодні є. А тоді причепимо гладкі каточки та будемо каткувати. Хотілося, звісно, б купити коточки КЗК.
Ну, але БУ їх немає. Може, кстати, в кого є БУ КЗК, ну, тільки в нормальному стані, не розірвані, то розглянемо варіант для купівлі. Бо позвонили нові, ціна, звісно, така. Купити то можемо, ну нема смислу. Дуже-дуже дорого. І щоб якісь там 20-30 гектар в год коткувати, нема смислу віддавати 200 плюс тисяч за них. Так що, отакі в нас справи. Щось дуже натхнення знімати немає, роботи багато. З утра до вечора в тому тракторі. Напишіть, хто з якою швидкістю сіє сою. Оце ось сьомою, считай, на холостих катається, я не знаю скільки тут, та кілометрів 10 то добрих є швидкість. А так, тим красним трактором і 12 сіяли. Бажано б, мабуть, до 10. Щоб були якісні сходи і якісний посів до 10. Ну, напишіть, хто з якою швидкістю сіє. Так, не буду розтягувати, робити довге відео. Нічого тут такого цікавого немає. Все як завжди. Все по-простому. Сівалка проста, сіється та і все. Так що будемо завершувати це відео. Дякую за перегляд. Всім пока.